Вітаю вас, мої дорогенькі. Хочу сьогодні такі, зараз саме, не сьогодні, а зараз. Сьогодні ще будуть, напевно, розклади. Зробити коротенький розклад. Подивимося, що буде сьогодні, завтра, післязавтра. На ближчий час. Що нам буде світити? До речі, мої хороші, запрошую всіх, хто зараз бачить це відео, до телеграм-каналу. В описі до цього відео є посилання на телеграм-канал. Це український телеграм-канал, тобто новий, зовсім новий. Нас там вже, напевно, вже більше 25, бо я дивилася тоді, коли було 25. Дуже дякую за приємні слова, які ви мені там пишете тепер. <laughs> В Ютубі писали, тепер там пишете. Дуже дякую, що довіряєте мені. Поїхали. Так, сьогодні, завтра, післязавтра. Сьогодні, завтра, післязавтра. Найближчі 3 дні. Так, сьогодні буде таке відчуття, по-перше, що час працює на вас. Тобто ви будете керувати цим часом. Намагайтеся саме цей день присвятити все-таки більше розпорядку якось дня і відчувати цей час, відчувати те, що ви володар часу все-таки. <laughs> Та, володар часу. Володар часу. Ви налили собі чаєчку, до речі? Бо я налила і якраз думаю, поки він трішечки вистигне, <laughs> я з вами поговорю. Буде відчуватися, що ви можете керувати цим часом навіть більше, ніж в інші дні. Тому не зволікайте, саме беріть до уваги те, що ви саме як маєте керування ним. Цей розпорядок дня, так, якась рутина дня, спеціально продумані і планування теж сюди, спеціально продумані як щоденні дії. І планування теж сюди, планування на наступний час, який буде, так, а також на цей рік, який почався, планування на місяць, на тиждень і так далі. Тобто тут йде таке. Також говорять, що прийшов час, чомусь прийшов час. Знімати маски і бачити все по-новому. З вас буде просто, ну як, спадати якась вуаль, яку ви раніше носили і не бачили певних нюансів, і світ, або навіть деяких людей, або якісь явища ви будете бачити по-новому.
Сьогодні. Сім'я буде відігравати велику роль, але, будь ласка, не сваріться, тому що зараз з глибини можуть підніматися якісь такі незадоволення ситуацією, і вони можуть перекинутися на людей. Сьогодні якась удача у вас, бачите? Так, під ногами буде просто валятися удача. І, будь ласка, не як, <laughs> хочеться так сказати, не як помітьте удачу, не пройдіть повз удачі і ще гірше, не скиньте її десь там в смітник. Що це може бути? Ви можете навіть щось знайти. Щось таке, що вам, ну, буде на потім потрібне, і воно, ну, дійсно вже нічиє. Або знайти якусь інформацію потрібну вам. Тут удача може спіткати вас і в іншому, тобто як сама власна удача, так? Тобто вам буде вести не так, як в інші дні. Ті, які дивляться саме це, буде вести як в інші дні, не як іншим людям. До речі, інтуїція буде теж відігравати велику роль. Прислухайтеся до неї. Прибирання в домі захочеться, якщо ви в домі, не на роботі, або на роботі, вам захочеться щось порозкладати по місцях, поставити, повісити. Теж сюди. Так, і на сьогодні тоді подивимося пораду. Ось вона виходить, я не хочу, щоб вона... Порада. Стабільність. Ну, тут саме не просто тримайтеся за цю стабільність, а влаштовуйте цю стабільність. Думайте про те, що все-таки ми не завжди створіння, які духовно там розвиваємося. Духовно розвиваючись, ми маємо коріння. Духовно розвиваючись, ми маємо також і бажання бути в стабільній ситуації, тобто причалити нарешті до берега, а не десь відірваними від цього самого берега бути і плавати в океані. Тут саме про це й подумати, про щось, що може зробити вам цю гавань, про тиху гавань. Хоча б, знаєте як, я просто знаю, що мене дивляться і дівчата, і чоловіки, які такі, ну, вони розвинуті, і хтось любить Подорожувати, хтось не так сильно подорожувати, але все рівно такий розвиток так існує. Тобто не сидить людина на місці. Ось такий портрет моєї аудиторії я можу скласти, навіть і більше розказати, тому що так, ну, хто знає, що таке цільова аудиторія. Тобто я свою цільову аудиторію знаю ну, дуже добре. Ось. І, ну, це здебільшого так, такі люди. Саме на цьому каналі. Тобто тут говорять подумай про те, що ти вже вибрала, чи вибери те, що тебе буде все-таки тримати на своєму місці в чомусь. Далі розвиток іде, звичайно. Але якщо вибрала там якесь конкретне місце роботи, подумай, якщо це точно твоє, спробуй зробити все, щоб тут зафіксуватися на якийсь такий довгий час, так? Тобто не шукати вже інше. Якщо подобається місце проживання там, де ти живеш, зафіксуйся на деякий час, щось зроби так, щоб це було для тебе твоїм місцем на певний час. Хоча, дивіться, тут же можуть говорити, я можу говорити зараз до людей, які придумали собі поїздку, правильно? Але ж я дивлюся на сьогодні, тобто тут кажуть, зафіксуйся на сьогодні, <laughs> а там подивимося, що буде далі. Можливо, завтра ви вже кудись поїдете. Так. Що тут у нас іде на завтра? Завтра ви будете присвячувати день самі собі або самому собі. Якщо ви дивитесь, коли я розкладаю це, сьогодні субота, то завтра неділя. Можливо, в неділю ви якраз будете відпочивати, сидячи отак, біля віконечка, думати про майбутнє або згадувати щось там з минулого приємне. Ви будете розслаблятися, читати книжечку. І я бачу, що у вас приємні такі відчуття від того, що відбувається. Ви присвятите день собі. Можливо, якась рутина денна буде присвячена здебільшого собі, а не іншим. Так, що буде завтра? Завтра, ну, краса нелюдська. Можливо, хтось дійсно подарує вам букет квітів, скажуть приємні слова, але все рівно це поки що це не про букет. Це про чисті, відкриті стосунки, про благородні відчуття і почуття, про появу, можливо, людини поруч з вами, яка благородна. Буде розкриватися глибинні, потаємні, чисті думки. Ви знаєте, як в собі будете більш розбиратися. Це буде все ваше, це ваше, тільки ви сама будете собі Як, ну, сама біля себе будете ви. Хоча ви, може, будете не одна в кімнаті або не одна в своєму приміщенні, так, в своєму будинку, але все рівно тут більше як присвячений час буде собі. Можливо, тут як порада, якщо такого нема і не було останнім часом, то приділіть час собі. І знову у нас виходить, дивіться, дві такі карти, які говорять про глибину відчуттів, так? Про те, що ви в цьому стабільному просторі, якщо б зафіксувалися трішки і побули, подумали про стабільність, так. Завтра. Ну, будинок показують. Будинок і... А ця лисичка мені показує, що ви все-таки не, ну, хоч там і з собою спілкуєтеся, ви не перестаєте шукати щось зовні. Можливо, ви зараз шукаєте якусь інформацію в інтернеті, або вона ж і говорить про те, що якісь підприємницькі такі у вас склалися стосунки з цим світом, і ви щось для себе можете шукати. Тут скажуть, що буде якась така дружня атмосфера, і на майбутнє ви зможете для себе дійсно вибрати шлях саме в цю неділю. Це ж ще 19 число. Так. І що? А ось і букет, будь ласка. А в понеділок або післязавтра, що у вас там післязавтра який день саме у вас, вам можуть подарувати букет квітів або сказати приємні слова. Дуже багато приємних слів. Ви будете відчувати себе жінкою, яка приймає цей світ таким, яким він є, а те, що ви приймаєте, воно все прекрасне. Так, ось у нас знову лисичка. А тут ви вже думаєте, куди би поїхати, куди би пойти і рухаєтесь. Бачите, тут ви сидите, а тут ви вже рухаєтеся. Можливо, і квіти вам по дорозі може хтось, якийсь чоловік дати, або свій коханий, або просто новий чоловік вам подарує. Ви будете виглядати дуже класно, ви будете така, ну, приємна з іншими людьми. Хай так і буде. <laughs> Ось.
Тут ще знаєте як? Знаходите шлях до розвитку і рухаєтеся по ньому. Знаходите шлях себе і своїх найближчих ваших, своїх людей, так, які поруч з вами, і з ними ви рухаєтеся в цьому ж напрямку. Тобто ви заради не тільки себе, а заради, як лисичка, вона ж більше як турбується не так про свою шкіру, як про своїх діточок, так? Тобто про тих, хто під вашою як опікою, під вашими крильцями знаходиться, вони рухаються разом з вами. А ви знайшли вірний шлях, знайшли вірний путь. Так. Отримання якоїсь інформації, розкриття таємниць. Причому це розкриття буде випадковим. І прям як осяяння якесь. Ви точно зрозуміли, що все це те, що потрібно, те, що приведе до успіху. Ну що ж, вам хороших днів, у цих трьох і інші теж, щоб все в вашому житті складалося так, як ви бажаєте, і на вашу користь, і на користь всіх добрих людей, які тут існують. Дякую вам за все, за ваші лайки, коментарі, за підтримку фінансову, за те, що додивляєтеся до самого кінця цього відео, тому що це YouTube любить і розкручує його трішки далі. Запрошую ще раз на телеграм-канал, будь ласка, заходьте. В описі саме до цього відео повинно бути посилання, там Yuliia Magic, Українське Таро. Можна навіть вже спробувати в телеграмі саме таке знайти, там нас ще поки що небагато, якщо це ви дивитесь саме в цей день, в січні 25-го. Але я буду рада вас там прийняти у себе, <laughs> як у себе вдома. До побачення, па-па.